Усім привіт, мої любі! Трошки зміна на моєму вікні. Перевісила сюди а, катлею або гуаранті скінері. Вона наче як має заквітнути. Оцей рост вона в мене наростила класно і дала чохол. І я думаю, що вона би проквітла там у мене на стелажі, але через відключення знову світла. А я переживаю, що просто не переминк... не встигну перемкнути, не буду вдома, ще щось. Не вистачить їй світла, тому повісила на вікно. І так буде більше і краще її освітлення. Ну, сподіваюся, що проквітне, порадує мене квітами. Це буде перше цвітіння. І тут же висить фульвенсіс, красуня. Але от я думаю, що не проквітне вона з другого росту. Я заглянула, немає там чохла. Тож <laughs> не наростить вона його вже, але хай поніжиться на сонечку. Потім, як все нормалізується, переставлю. А на цьому сьогодні все. Слава Україні!